Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Реальні історії реальних людей. Михайло Попков народився сьомого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Норильську, Красноярського краю. Батьки залишили його на бабусю та дідуся, а самі у пошуках кращого життя поїхали в Ангарськ. Хлопчик кілька років жив з бабусею та дідусем, мріючи про зустріч з батьками. Коли через декілька років батьки забрали сина до себе, там він зустрівся з новим членом своєї родини, з молодшою сестрою. Як вважають слідчі, переїзд до батьків та несподіване поповнення в сім'ї для хлопчика стало однією з психологічних травм. Він відчував, що батьки люблять більше його молодшу сестру, про неї більше піклуються та приділяють більше уваги. Наступний травмуючий досвід в житті підростаючого хлопчика стався через кілька років. Його відправили до дитячого табору на відпочинок і буквально забули за нього. В перші вихідні до нього ніхто не приїхав. Він цілий день сидів на паркані і дивився, як до інших дітей приїжджають батьки, привозять їм різні солодощі та фрукти та проводять із ними час. У другі вихідні ситуація повторилася. Тоді Мишко вирішив втекти з табору. Він прибіг додому і, відчинивши двері, побачив зовсім не дитячу картину. В кімнаті лежить його п'яний батько, а поряд із ним його п'яна матір займається сексом з другом сім'ї. Це була ще одна травма для хлопчика. І, скоріш за все, у подальшому саме це спонукало до ненависті до жінок. Наступною травмою, вже подорослішавши, Мишко отримав від коханої. Він закохався у гарну дівчину, дарував їй подарунки, квіти і регулярно їздив до неї на побачення. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році його забрали в армію на два роки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він повернувся додому і дізнався, що його кохана зустріла іншого хлопця, вийшла заміж і навіть народила дитину. Ще одна травма та привід до ненависті до жінок стала його молодша сестра. Подорослішавши, дівчина переїхала до Сахаліну. Там вона жила одна, відчула свободу, почала пиячити та вести розгульний спосіб життя. Дізнавшись про це, Михайло самостійно поїхав до Сахаліну і привіз сестру додому. Йшли роки, Мишко шукав себе. Він встиг попрацювати пожежником, слюсарем, копачем могил та таксистом. Але головною спеціальністю його життя стала служба у міліції. Спершу молодшим сержантом у лінійному відділі на станції Ангарськ, а згодом і помічником оперативного чергового у центральному О В С Ангарська. Зі служби Попков звільнився у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, пішов на пенсію молодшим лейтенантом.
За доброзичливість колеги називали його Міша Посмішка або Міша Гуінплен. Гуінплен – це герой історичного роману французького письменника Віктора Гюго під назвою «Людина, яка сміється». Ну, тобто він був веселий чувак. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Мишко одружився. Через рік у нього народилася донька. Вона стала головною і найулюбленішою людиною в житті Попкова. Одного березневого дня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Мишко працював цілу добу. Між змінами він вирішив збігати додому швиденько перекусити. Пізно ввечері він підійшов до свого будинку і біля під'їзду побачив свою п'ятирічну доньку, яка вже сильно замерзла. Піднімаючись сходами, дівчинка розповіла, що гуляти на двір її відправила мама, коли до неї прийшов якийсь дядько. У квартирі Попков зустрівся зі своєю дружиною, яка була на підпитку і доволі весела. У відрі для сміття він знайшов пляшки від алкоголю та використані презервативи. Жінка не стала заперечувати зраду і у всьому зізналася. За деякими даними, дізнавшись про зраду, Попков накинувся на дружину і ледь не задушив її. Життя матері врятувала маленька донька, яка почула сварку батьків і прибігла на крики. Кинути дружину Попков не зміг. За однією з версій, чоловік дуже любив дружину. За іншою, залишився через доньку, не хотів, щоб дівчинка росла без батька. Так чи інакше, в душі міліціонера остаточно сформувалася сильна ненависть до жінок. У наступні роки Іркутську область охопили зникнення та жорстокі вбивства молодих жінок. Примітно, що довгий час міліція не пов'язувала вбивства в одну серію, вважаючи, що кожна жертва є окремим випадком. Справа у тому, що до тисяча дев'ятсот дев'яностого року в невеликому Ангарську з'явилося десяток різних злочинних угрупувань та банд. Кримінальні війни йшли на вулицях міста, а жертвами, окрім самих бандитів, ставали десятки та сотні мирних ангарчан, у тому числі жінки та дівчата. У той час оперативники працювали цілодобово, без вихідних, збивалися з ніг, розшукуючи тих чи інших злочинців. Ймовірно, саме тому місцева міліція у перші роки й пропустила появу небезпечного маніяка, списуючи зникнення та вбивство дівчат на наслідки бандитизму. Ангарський маніяк вбивав не всіх. Він позбавляв життя тільки тих жінок, які добровільно сідали до нього в автомобіль та погоджувалися провести з ним час. Для ангарського маніяка це було показником розбещеності. Взагалі, жінки, які виявляли хоч найменшу ініціативу у стосунках із чоловіками, викликали у Попкова напади ненависті.
Найчастіше вбивства відбувалися за наступною схемою. Ввечері Попков сідав за кермо одного із своїх трьох автомобілів і їхав на вулиці Ангарська таксувати. Паралельно душогуб виглядав самотніх дівчат на підпитку, зупинявся поруч із ними і пропонував підвезти. Часто Попков виїжджав на полювання прямо у міліцейській формі. Мундир допомагав йому втертися в довіру до жінок і вмовити їх сісти в автомобіль. У машині маніяк проводив так званий іспит. Кожній дівчині він пропонував поїхати з ним покататися, випити вина та продовжити вечір удвох. Якщо дівчина відмовлялася від пропозиції і поводилася стримано, то маніяк її не чіпав. Таких дівчат Попков відвозив додому та відпускав. Відомі випадки, коли ангарський маніяк проводжав порядних в його очах дівчат до самих дверей, допомагав їм з важкими сумками і навіть чекав під вікнами, поки в квартирі не загориться світло. Але якщо дівчина погоджувалася провести час разом, вона провалювала страшний іспит і Попков виносив їй смертний вирок. Маніяк віз даму в відокремлене місце, зазвичай в район об'їзної траси за містом. Там він пригощав дівчину спиртним, вступав з нею в інтимний зв'язок, а потім жорстоко розправлявся з випадковою коханкою за допомогою ножа, викрутки, сокири чи лопати. Тіла одних жертв маніяк залишав на місці злочину практично недоторканими, тіла інших надійно ховав, розчленовував і навіть спалював. Ангарський маніяк не хотів, щоб його впіймали, і регулярно змінював знаряддя вбивства. Для більшої різноманітності він навіть таємно брав ножі, які його колеги-силовики без протоколів та опису вилучали у різної шпани на вулицях міста. Декілька разів Попков виїжджав у складі слідчо-оперативної групи на деякі місця своїх злочинів. Поки його колеги оглядали місце злочину та шукали докази, маніяк перевіряв, чи не залишив серйозних зачіпок. Першу оперативну групу з розслідування серії загадкових смертей створили лише у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Проте результату це не дало. Група попрацювала над справою, але якихось серйозних зачіпок не знайшла, зате примудрилася втратити частину доказів. У двохтисячному році зібрали нову оперативну групу, але і вона нічого не досягла. Вважається, що відправною точкою у розслідуванні справи ангарського маніяка стала стаття «Вбивця по середах», що вийшла в газеті «Московський комсомолець» у дві тисячі другому році. На той час Попков маніяком працював вже десять років.
У своєму матеріалі журналіст Марк Дейч на всю країну розповів про жахливі вбивства молодих жінок, які відбуваються в Ангарську останні роки, показав фотографії вбитих, а також доповів про млявість місцевого розслідування. На статтю звернули увагу у ем ве ес та Генеральній прокуратурі Росії. Створилася маніяча група. Пошук маніяка затягнувся ще на десять років. За роки роботи маніяча група спромоглася встановити три головні докази, які могли викрити ангарського душогуба. Слідчі встановили, що маніяк має або мав раніше автомобіль «Ніва». Також оперативники виявили на тілах трьох жертв біологічний матеріал, який належить одній людині. Крім того, на місці одного із злочинів знайшли ґудзик з грибом, який, ймовірно, відірвався від кітеля міліціонера або співробітника іншої оперативної служби. Оперативники вирішили скласти глобальний перелік ймовірних підозрюваних, внести всіх, хто підходив хоча б по одній із трьох ознак. Таблиця вийшла дуже великою. До неї увійшли близько тридцяти тисяч людей. Пізніше у списку залишилось триста п'ятдесят чотири людини, серед яких був і Попков. Всіх зі списку викликали на допит та брали зразок слини для аналізу Д Н К на збіг з біоматеріалом, залишеним маніяком. Навесні дві тисячі дванадцятого року Попков отримав повістку і самостійно прийшов у відділок. Був спокійний і впевнений у собі. Оперативники, які розмовляли з ним, навіть не запідозрили, що перед ними той самий маніяк, якого вони ловлять вже не один десяток років. Його попросили здати аналіз слини на Д Н К-тест, і він погодився. Тест був готовий лише через місяць. За цей час Попков міг би втекти з міста і переховуватися, але він цього не зробив. Він продовжував жити звичайним життям. За однією з версій, на той час Попков настільки переконався у своїй безкарності і у тому, що його ніколи не спіймають, що прийшов здати біологічний матеріал. У червні дві тисячі дванадцятого року оперативники отримали результати аналізів. Стовідсотковий збіг матеріалу Попкова з Д Н К ангарського маніяка, знайденого на тілах трьох жертв. Слідчі з'ясували, що буквально напередодні Попков сів у потяг до Владивостока та поїхав за машиною. На той час молодший лейтенант на пенсії займався тим, що переганяв автомобілі. Група прибула до Владивостока раніше за маніяка і, скооперувавшись з місцевими операми, двадцять третього червня дві тисячі дванадцятого року зайшла у потяг, де їхав Попков. Попков здався без опору.
Під час допитів Попков був радий виговоритись. Маніяк розповів слідчому, що останніми роками йому почали часто снитися його жертви. Кілька разів душогуб у страху прокидався серед ночі і ходив перевіряти, чи живі його дружина і дочка. Переживав, що міг убити їх уві сні. На момент затримання в голові Попкова все перемішалося – реальність та його криваві спогади. Він також зізнався, що припинив вбивати через імпотенцію, яку отримав внаслідок запущеного венеричного захворювання. У січні дві тисячі п'ятнадцятого Попкова засудили до довічного позбавлення волі за вбивство двадцяти двох людей. Судово-психіатрична експертиза показала, що маніяк був осудним і повністю усвідомлював свої дії. десятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року Попкова засудили ще за п'ятдесят дев'ять вбивств та один замах та отримав ще один довічний термін. Всього він зізнався у вісімдесят одному вбивстві. Оцей виродок у дві тисячі двадцять третьому році виявив бажання поїхати на війну проти України. Але ось ця маміна царапінка заявив, що не хоче воювати взимку через холод. Сказав, що для нього лячно сидіти взимку в окопі. Я не знайшла інформації, чи завербували його у армію орків, але, скоріш за все, він і досі перебуває у в'язниці. І мені здається, що це ненадовго. Якщо ви чули про даного маніяка, ну, чи на фронті він зараз, чи ще щось, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось така історія. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.